Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work with our students' books, page 8. Сьогодні ми опрацьовуємо сторінку в підручнику 8. Exercise 1. Read and listen to the text. Слухаємо текст about Crystal Ang and read the text. І читаємо.
Crystal Ang is 15 years old. She's got a little sister, Lisa, and a dog called Daisy. Crystal is very artistic. She has extra art classes and she can draw very well. She's quite musical too. She can play the piano, but she can't sing. Amy and Lee are her friends, but she's at a different school. She's a very hard-working student, and she has extra French lessons after school on Mondays and Thursdays. Her favourite subjects are French and history. Crystal sometimes has problems with maths, but she always has good marks. She's not very sporty, but she can play tennis quite well.
Okay, let's read. Крістал 15 років. В неї є менша сестра Ліса і собака, яку звати Дейзі. Крістал дуже творча, вона має додаткові заняття з малювання, вміє добре малювати. Досить музична вона людина також, може грати на піаніно, але не вміє співати. Еймі та Лі її друзі, але вони в різних школах. Вона дуже працьовитий учень і має ще додаткові заняття з французької після школи по понеділках та четвергах. Її улюблені предмети французька та історія. Іноді Крістал має деякі проблеми з математикою, але завжди має гарні оцінки. Вона не дуже спортивна, але досить добре грає в теніс. Тренуємося в читанні цього тексту. Let's match school subjects with the pictures. Давайте підберемо для кожного предмету, який зображений на картинці, правильно її назву. So, picture A is music. Picture B – geography. Let's listen. Давайте прослухаємо.
A.
Music.
B.
Geography.
C.
Information technology.
D.
Biology.
E.
English.
F.
Chemistry.
Почули, так, як правильно ми вимовляємо ці предмети. Music, Geography, Information Technology, інформатика, Biology, біологія, English and Chemistry, хімія. Записали. Also, you may answer the questions. Усно даємо відповіді на питання. What are Crystal's favorite subjects? What are your favorite subjects and why? І поясніть, чому. Яка причина, чим вони вам подобаються, можливо, є такі, що не подобаються, і чому. Пригадуємо вживання модального дієслова can, can't. Можу щось робити, не можу щось робити, чи можеш ти щось робити, чи може він щось робити. Та доповнюємо речення can, can't, вставляємо в четверту вправу. Exercise 4. Complete the sentences with can and can't. We can speak French, but we can't speak German. Ми можемо говорити французькою, але не можемо німецькою. I'm afraid of water. Я боюсь води, because I can't swim, тому що я не вмію плавати. My brother can't play the guitar, but he can play the piano. Мій брат не може грати на гітарі, але може грати на піаніно. My parents can't drive, so I take a bus to school. Мої батьки не вміють водити машину, тож я їжджу автобусом до школи. I can't help you. I can't speak Italian, sorry. Не можу тобі допомогти, я не можу говорити італійською, вибач. What a terrible group. The singer can't sing. Яка жахливий гурт. Співак, соліст не вміє співати. Прочитайте теж кожне речення, будь ласка. Let's remember these verbs. Давайте прослухаємо let's listen і пригадаємо кожне з цих слів.
Act. Cook. Dance. Drive a car. Play the guitar. Play the piano. Repair a computer. Speak English. Speak Spanish. Swim.
Act – грати роль в виставі, cook – готувати, dance – танцювати, drive a car – водити машину, play the guitar, play the piano – грати на гітарі, на піаніно, repair a computer – лагодити комп'ютер, speak English or Spanish – говорити англійською, іспанською, and swim – плавати.
Будуємо речення з цими словами. What can you do or what can't you do? Усно скажіть, що ви можете робити з переліку цих слів, що ви не можете робити. Для домашнього завдання прослухайте, будь ласка, вправу п'яту і визначіть, про які з наведених дій йде мова.
Let's see. I can't act at all. <laughs> I can cook quite well. I can dance. I can't play the guitar, but I can play the piano. Well, a little bit. I can definitely repair a computer. And I can speak English, of course. I can speak French, but not Spanish. And that's it. I can't drive a car. I'm too young. And I can't swim.
Тренуємося в читанні та визначаємо, що саме Еймі може робити, а що саме не може. Do you remember what can she do or what can't she do? And also exercise 7, answer the questions. Дайте відповіді на питання. Can you study music? Can you sleep in a chair? The next questions you may answer by yourself. На наступні запитання даємо відповіді усно. So that's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.